І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Леніво, і сьогодні у нас з вами трішечки лудоманія буде на відео. Сьогодні завезли ось такі шикарні контейнери. Контейнерів тут доволі-доволі багато. Це у нас шість, плюс шість дванадцять і ще плюс п'ять, двадцять, сімнадцять контейнерів за дванадцять з половиною тисяч. Тут дуже багато цікавих танків. Ми їх зараз з вами купимо і спробуємо окупитися. Не бачу сенсу вмазуватися в нову рулетку, яку е, випустили Wargaming, тому давайте ми купимо ці контейнери і спробуємо з них окупитися. Витрачаємо дванадцять з половиною тисяч і спробуємо окупитися. дванадцять чотириста в мене зараз на аккаунті. Добре. Купу контейнерів ми з вами отримали, давайте будемо їх відкривати. Спочатку відкриємо три контейнери, тому відкриваємо три контейнери. Перший контейнер у нас на Хімеру, дуже хотів би собі цей танк. Давай, гра, не підкачай. Тисяча золота. <laughs> Кошмар. Кошмар. Добре. ВК дев'яносто нуль один П. Тут може випасти танк і, будь ласка, дай мені сімсот п'ятдесят компенсацій. Тисяча золота. Кошмар реально, хоча. В принципі, так можна і в плюс вийти. Добре, не подивився навіть, що це за контейнер. Давай. <laughs> Тисяча золота. Неймовірно, боже. Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший. Давай. У мене він є, але хотілося б три тисячі золота з нього отримати. п'ятсот золота. Це вже дуже поганий, насправді, результат. Об'єкт дев'ятсот сім. Давай. Тут може випасти танк. Давай. дев'ятсот сім. п'ятсот золота. Це, це вже реально сльози пішли. Рауф Панзер. Так само танк маю, хочу собі компенсацію. <laughs> Тут навіть золото не випало. <laughs> Боже, як я люблю лудоманити, це неймовірно насправді. Давай. <laughs> двісті золота. Ось це вже реально потішно було насправді. Наступний танк у нас ем ві якийсь там. <laughs> Тут навіть золото не випадає. Астрон Рекс. Є в мене цей танк. Давай мені десять тисяч сходу, давай. Тисяча. Ну, тисяча гаразд. Тисяча куди ще не йшло. ВЗ сто чотирнадцять. Танка в мене немає, хочу собі ВЗ сто чотирнадцять, тому що його можна хоча б продати за п'ять тисяч, але, на жаль, ні. Бізон Т Ц сорок п'ять е, уже насправді не цікавий танк, тому що маю його, <laughs> він і не випаде. Добре, Ті Ел Ес. Танк в мене проданий за п'ять тисяч. Я можу отримати п'ять тисяч. <laughs> сімсот п'ятдесят.
Можу зекономити п'ять тисяч. ха ве ка тридцять. Є танк, навіть не цікаво, чи він випаде, чи ні, насправді. <laughs> Боже, боже. Залишається Чарфутюр, Чарлямейн, ка пе зе нуль сім ер аш і Титан Черіотір. Чотири танки, яких в мене немає. Хоча б один із них мені гра подаруй, і я буду щасливий. Давай, почнемо із Чарфутюра. Давай, Чарфутюр, будь ласка. <laughs> Добре, Черлямейн. Давай. Дай мені танк, будь ласка. Супер, ну гаразд, ну хоча б один танк, серйозно. Добре, це хоча б уже хоч трішечки потішно, тому що в мене вісім тисяч, було дві чотириста, це шість, п'ять дев'ятсот у нас е, зали-, виходить, ми зекономили, плюс отримали ще танк. Непогано, добре. Гаразд, оце вже цікавіше насправді. ка пе зе ер аш, нуль сім ер аш, давай. Давай мені ка пе зе, дуже сильно хотів би собі цей танк. <laughs> Нічого не дає. Титан Черіотір. Сумнівний танк, але як новий підійде. Давай, давай Черіотіра. <laughs> Сертифікат, серія Титан. А я ще такого не відкривав ніколи, слухайте. Панове, відкриваємо з вами сертифікат на танк серії Титан. Може випасти багато чого цікавого, тому відкриваємо. Поїхали! Давай! Давай якийсь восьмий рівень. Титан, шостий рівень. <laughs> Ну, гаразд, гаразд. Це, в принципі, новий танк, тому, тому добре. Гаразд, підійде. Допу-, припустимо, непогано. Добре, відкриємо тоді ще з вами, давайте, декілька збери їх усі. Все рівно цей івент не планував оглядати якось. Тому давайте купимо тут е- ще два збери їх усі, щоб в нас було для колекції. Ну що, панове, відкриваємо з вами три контейнери збери їх усі. Поїхали! Давайте. Давно мені я їх не відкривав і давно мені з них нічого не падало. Давайте, контейнери збери їх усі. Тисячу гарантом, звичайно, ви мені повернете, але хотілося б якийсь танк насправді. Тисяча є. Давай, давай якийсь танк, давай. <laughs> Боже, як же це справедливо насправді. Добре, давайте підведемо підсумки. За дванадцять з половиною тисяч я отримав о, Черлямейн. Це танк восьмого рівня Великобританії, насправді. Де тут Великобританія? Черлямейн. І також я зекономив ще, вважайте, давайте так навіть тут відкриємо, мінус тисячу, тому що в мене були.
Точніше, це зі зберіг усі, це ми не рахуємо, вісім тисяч вісімсот. Мінус дві з половиною тисячі, це шість тисяч триста. Ну, хай чотириста. шість тисяч чотириста мінус дванадцять з половиною тисяч, це за шість сто я купив Чарлемейн. В принципі, він, по-моєму, вартував шість п'ятсот чи сім тисяч. Ну, в принципі, непогано насправді. Тобто, ну, відкриття реально вдалося. Не такі результати, які я чекав, але в цілому, якби мені не випали ці-, не випав Чарлемейн, відкриття можна було б вважати реально провальним. Тому що, ну, за дванадцять з половиною тисяч я нічого би не отримав взагалі. Хотілося б, звичайно, більше, але в цілому з натяжкою можна сказати, що я окупився. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи будете купувати ці контейнери і чи будете їх відкривати, і чи був корисний цей огляд. В цілому, спробувати можна. За дванадцять з половиною тисяч контейнери реально непогані. Там поклали на непогані танки. Там немає прямо таких е- сміттєвих танків, так би мовити. Там реально танки плюс-мінус непогані. Тому спробувати реально можна. Не факт, що вам, звичайно, пощастить, але в цілому може бути все. Насправді, я хотів би краще, щоб мені Хімера випала, тому що це хороший танк, але маємо, що маємо, як то кажуть. Тому на цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!